Три земельні ділянки, які планувалося виставляти на земельні торги.
Виявляється, ті три ділянки обробляються. Значить, одна та, що в Бринцях церковних, законно, тобто ми її дали минулого року по продовольчій безпеці, і зараз власник має, в принципі, обробляє її далі і, напевно, буде приймати участь на аукціоні. Друга земельна ділянка в Борусові, при в'їзді в Борусів 5 гектарів, вона обробляється. І я подивився на історичних картах Гугла, вона обробляється з 2018 року. Третя земельна ділянка 14,7 гектара, це є Чижичі. Вона до 2020 року не оброблялася, і вона була майже заліснена. Там чагарники росли, цього разу там зараз пшеницю вже зібрали, вона обробляється.
Що це не перший раз, коли ми виявляємо земельні ділянки, а ці, наголошую, дві земельних ділянки не стосуються тих земельних ділянок, які оброблялися в межах того законодавства, яке втратило чинність в травні місяці, здається.
Пане голово, виникає така дивна колізія, що виносяться три земельні ділянки на аукціон. Депутати знають, що вони обробляються до того, а інспектор не знав. Ну, якось воно неправильно. Інспектор отримує за це гроші, а депутат добровільно сів в машину, поїхав і подивився. Прошу зробити з цього.
Так, підтвердження депутата Гапонюка дійсно підтвердилося на одній земельній ділянці. Він вже сказав, що є Зушій Оксана, він договір є на воєнний стан заключений. Друга площа є в Борусі біля колії 3,7, там посіяна соя. І площа Чижичі біля урочища Діброва є 14 гектарів, з них 4,2 то є соя, площа 9 гектарів є ще заліснена. Ну, зі старостою ми зустрілися, староста сказав, що ті дві ділянки, ну, нікого власника не знайдеш, є, дав фамілію того власника, 40 лет, тракторист, він буде до нас буде покликаний, буде складений акти, буде передано Держкомзем і, само собою, в прокуратуру.
У мене було зауваження дещо іншого характеру. Я, як той казав, і так знаю, хто їх обробляє.
Ми розуміємо, що воно все обробляє, типу, і так далі, ну, то воно і добре, що в облозі воно не стоїть, типу, десь там, розумієте?